Огляд фундука сорт Зеллер. На даний момент ось так розвивається фундук сорту Зеллер. Даний сорт є хорошим запилювачем, бо <clears throat> на ньому щороку є велика кількість сережок. Особливо з даного сорту є те, що плюска практично в два рази менша за горіх. Горіх практично повністю виглядає із плюски. Горіх чуть середнього розміру, більш такий кулеподібний, видовжений. Саджанці високорослі, добре розвиваються, хорошу кореневу систему дають, дають хороші прирости, а найголовніше, дають велику кількість сережок. Горіх такий досить цікавий. Легко випадає із плюски під час дозрівання, коли дозріває. Досить цікавий сорт. Ось такий Зеллер. Дякую за увагу, до зустрічі.